Всім привітики! Нарешті тридцять дев'яте травня вже настало по Валтайму, і сьогодні Valve випустили нову обновку. Добавили нову колекторку, змінили дещо в арканах. Трьох, я не пам'ятаю, яких точно, знаю, що Джагернаут і Пульс, це сто відсотків. Також добавили вже сам саму третю дію мерзоти Людоверті. І все, ну що то ще додали, не знаю, начебто більш нічого, ну там щось цікаве теж я бачив, але зараз ми це все швиденько переглянемо, побачимо, що більш нічого не додали, обнова така малесенька, тому надіємося, що в наступних обновах Valve щось добавлять, а зараз погнали, дивіться. І перше, що саме цікаве, це саме івент, в івенті додали дуже прикольний, ну, в цілому хороший сет за фул проходження на Void Spirit. Минулих два сети теж були неймовірно круті, і Valve тут стараються, додають непогані сетікси. Ну, можливо, комусь не сподобається, але в цілому сет прикольний. Я в Void Spirit і так грав часто, тепер буду, мабуть, трошки частіше поіграти, дуже класний сет. Також, також, за донат, звичайно, але є дуже крутий сет на Віверну. Він не просто неймовірно класно виглядає, ну, не знаю, це топчик. Враховуючи, що є ще імортальна голова, яка під цей сет, мабуть, якраз і підходить. Виглядає просто неймовірно, навіть ще й змінили другий спел. Повіримо, як він виглядає. Хм, я вже заходив тут все. Оп. Просто. Вау. Виглядає прикольно. Вау. Не, однозначно топ сетікс. Крутий сет на Віверну імортальний. Якщо добавити сюди імортальну голову, буде просто топчик. Що у нас ще тут добавили? Добавили нову іморталку. Імортальну трежилку. От. Не знаю, багато про неї говорити не буду. Всі сети доволі прикольні. Виглядають неймовірно, я вже декілька відкрив. Випав на Тініка і на Грімстрока. Не так сказати, що я сильно хотів, але сети теж непогані. Крутий сет на бабку, як на мене. Дуже крутий. Неймовірно просто виглядає. Також на Баланара. Просто другий стиль і перший. Шикарний сет. Дуже класний сет на Нагу. Таким тризубом і щитом. Мені здається, так наче мало виглядає, дивіться, що навіть ноги є. Ну, це дуже крутий сет на Нагу. Фантомка. В неї дається зразу лічність. Ну, рахуйте, халявна, вона навіть не рідка, проста сет, простий сет, та й таки просто ще є на антимага. Не знаю, і найбільше сети, мабуть, які я хотів би з цієї морталки. Не рідкі. Це сет на антимага, тому що тут дається і лічність, і неймовірно крутий сет, просто подивіться на цю зброю.
Здається, неймовірно крутий сет на антимага, просто неймовірна зброя, неймовірно ноги, сам сет, шляпка, сакура. Якщо я правильно це розумію, сакура. Квітки сакури, як вони опадають, ефекти, як зброя переливається, ну, неймовірно крутий сет. І до цього всього ще халявна лічність. Не знаю, мені здається, один з найкращих сетів, навіть не найкращих, а топовий сет з цієї трежерки. Також з самого цікавого, звичайно ж, Джаггернаут. Ви просто подивіться. Я не знаю, це просто... <laughs> Я не знаю, як навіть це описати. Це дуже круто. Неймовірно класний сет на Джаггера, я думаю, всі колекціонери захочуть мати. Ну, щось по типу аркани, він там бачив, що з арканою вроді дуже непогано стакається. Аналогічний пудж. Але я теж дуже крутий пудж. Так. <laughs> Я б навіть не пізнав би, що це пудж, якби не знав би цього героя. Для, для неймовірно рідкої, здається, такое. Вже, мабуть, поміняли би краще Джаггера з пуджиком. Вона, до речі, непогано стакається зараз. Кажу. Valve все зробили з арканами, до речі. Тепер аркани додаються в основне, можна ставити. Вони от сюди, типу, і це окремий слот для аркан тепер. І можна тепер нормально стакатися, бо раніше цей сет скарбниці не можна було поставити нормально, бо він ставився в слот спини, і там не працювало це око. То, то це воно не виходило нормально з арканою. Не виглядало так, як треба. І раніше, коли ви ставили аркану і цей сет, оце око пропадало. Зараз, ну, гляньте, як воно виглядає. Просто неймовірно, ще Valve підкрасили хук. Тобто, це гляньте, дивіться, <laughs> як воно переливається весь сет. Ну, це неймовірно круто, то, що виглядає, але Valve хочу денег, так сказати. Так, що там ще цікавого нам добавили? Що мене найбільш розчарувало, це пак на третій сезон. Два жетони і, ну, і сет на спектру. Я не знаю, я чекав хоча б якогось ландшафту. Або башні товара. Не дали ні одного, ні другого, дали зато якийсь сет на спектру. Сам сет він доволі прикольний, але... Але це просто сет. Хотілося якісь на мапу. Перше кріпи давали, другий <laughs> звук. Треба було вже дати якісь товара, не знаю. Може в четвертому дадуть, ну таке собі не дуже. Мені не подобається. Єдине, що класно, це те, що дають, це, так як я казав, за донат потайних на сет вірно. Він насправді крутий, тому думаю, варто купити і пройти. За ці Setix. Також, що ще цікавого, У нас додали, це уточка в самому івенті є крижаний боєць. Зараз побачимо, я ще тут ні разу не був, мені самому цікаво, що він. А ну. Гляньте, можна. <laughs> Можна якось? еф дев'ять? О, еф дев'ять. Блок, блок, відступ, морозний кулак, доруб. Ну це як нажимаєте еф дев'ять, ставиться пауза і можна побачити, я так зрозумів, всі удари, які є. <laughs> Піддихало. Дихало. Кидок пінгвіна. <laughs> Назва, звичайно, прикольна. На. Ой. <laughs> Капець. Щось таке в доті неочікувано. Секундочку. Ну, прикольно. Дихало. Низ альт. Ого. <laughs> А на що тут щит нові е, ці? Щит нові. <laughs> Ні, ну, насправді воно наче дуже мало еф пі ес. На тобі. <laughs> Може, я в нього пінгвіна кидав. <laughs> Ні, це занадто мемно. Але прикольно, що щось таке таке додали. Угу. сім тисяч поінтів. Прикраса для вітрини, це що таке? Виглядає цікаво. Тут навіть мультиплеєр є. <laughs> Лол. Оце прикольно. Ну. Ще раз, ще раз спробуємо. п'ять героїв, так. Отак, Венга. Марсі. Давайте за Марсі. Мені цікаво.
Her small stature belies a brutality to crush opponents twice her size.
Хм. Блін. Прикольно.
Marcy versus Round one.
А ну, які...
Fight.
Які тут у нас є скіли? Вліво пробіл, альт, низ вправо, пробіл, вниз вверх, вниз пробіл, а ну де він? Вниз, вверх, вниз. Ну, а тобі плюху.
Ай.
K O.
<laughs> Блін, прикольно, мені це подобається.
Round two.
Блін, так треба ще щось глянути. Е, вниз, право пробіл, вниз, право пробіл. Знаєте, старта, коли нажимаєш всі кнопки подряд, начебто працює, але і не дуже. Так, зараз подивимося ще раз. Коли дії. А, поняв. Вниз альт. І вниз, вверх, вниз, пробіл. Вниз альт.
K O.
Я не знаю, я рандомно кнопки поклікав, але я так зрозумів, це не працюватиме тут. Ну, в цілому кайфовий івент, мені подобається.
Wins. Legend of the Clash will echo for eternity.
А! А, це навіть так? Треба всіх перемогти відразу. <laughs> Окей, ну я це потім зроблю. Ну, в цілому це дуже класний івент, мені він подобається. Надо буде його пройти. Кайф. Це прикольно. А так, в принципі, вроді на цьому все, воно більш нічого не додавали. Колекторка, це по старінці, тут добавилося, казав. Не знаю, ніякого балансного патчу, нічого більш нового не додавали. Єдине, що я знаю, ще був баг з тими арканами, які добавили, додавали в слот, їх вроді можна буде продавати, от дається таке спорядження, типу на спину, як на пуджика ці, я не знаю, цеп. Його можна буде продати на торговій площадці, якщо я правильно розумію.
Want some?
Це як зараз працює, можливо, вони скоро це пофіксять, або вже пофіксили, але поки що ще можна було продати. В принципі, на цьому все. Обнова така маленька, скудна. Мені насправді не дуже сильно сподобалось. Я чекав чогось більшого, хоча б івенту або якийсь новий герой одного, мабуть. Але Valve не завезли ні того, ні того. Можливо, можливо. У мене така є думка, що вони ще довезуть обнову і добавлять нових героїв на протязі наступного місяця, ну... Ну, віриться це слабо. За івентик сам і цю сутичку Крижаний боєць прикольно, мені подобається, однозначно топ. <laughs> Але цього якось замало для такого перерива і такого довгого часу очікування півтори місяці. Маловато, я не знаю, я чекав чогось більше. Більш нічого додати, тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосі.